Сьогодні в Сільраді. Верховна Рада не продовжила мораторій на продаж землі, тож з нового року земля сільськогосподарського призначення стане товаром. Агроновини від Сільради. Київщина вже намолотила два мільйони тонн зерна і стала одним із лідерів цьогорічної уборочної кампанії. Про це в інтерв'ю Тамари Митарчук з головою Київської облдержадміністрації Анатолієм Присяжнюком. Замість заводу працював на власному городі, пенсію не отримаєш. На що розраховувати селянам передпенсійного віку, дізнавалася Олена Стрельчук. Не вродила картопля? Про картопляні недуги і те, як з ними боротися, в сюжеті Наталі Середюк. Верховна Рада України відмовилась ще на рік продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тож з першого січня дві тисячі тринадцятого земля має стати товаром. Проте, як запевняють урядовці, здійснювати операції з її купівлі-продажу зарано, у всякому разі до тих пір, поки не буде ухвалено закон про ринок земель. Ціна на соціальні сорти хліба в Україні не підвищиться. Аби забезпечити хлібокомбінати дешевим борошном, аграрний фонд здійснюватиме інтервенції. Щомісячні поставки складуть тридцять чотири тисячі тонн. Пішов у сільськогосподарський кооператив, отримав державну підтримку. Таким правом вже скористалися більше двадцяти тисяч українських фермерів. Лише в цьому році з держбюджета кооперативи м'ясомолочного напрямку отримали п'ять мільйонів гривень у якості компенсації за придбану сільгосптехніку. Дивіться далі у Сільраді. Київщина вже намолотила два мільйони тонн зерна і стала одним із лідерів цьогорічної уборочної кампанії. Що ще, крім високих показників та спасибі, отримують селяни? Про це в інтерв'ю Тамари Митарчук з головою Київської облдержадміністрації Анатолієм Присяжнюком. Він сьогодні головуючий у Сільраді.
Програма Київщини як виглядає, щоб ми говорили не тільки про врожаї, про досягнення, а щоб ми говорили про те, що села відроджуються.
Я пам'ятаю, ще в дитинстві було таке висловлювання: хліб всьому голова. І тільки ось зараз ми розпочинаємо говорити про те, що Україна дійсно аграрна держава, і ми можемо прогодувати півсвіту.
На якомусь етапі були забули, що хліб всьому голова.
Я думаю, що так. Да. Це сьогодні ми зрозуміли, що, по-перше, своє краще, по-друге, працюють люди, це виховання нації, тому що нація виховується теж, коли вона працює в роботі, загартовується. І по-третє, Робоче місце. Якщо сьогодні людина не зайнята, якщо вона не працює, вона буде виходити на мітинги, вона буде протестувати і вона буде просити у держави. Тому держава повинна взяти на себе ці вирішення цілих ряд організаційних питань. На землі повинні працювати люди. І слава Богу, що це зрозуміли на всіх рівнях. Я скажу, один із перших, хто запропонував і почав вимагати, це наш президент Віктор Федорович. І він запитав, чому, і питає сьогодні, чому земля не працює.
Якимось чином щось має виникнути у нас, не знаю, якась ідея економічного дива, я не знаю, якщо ми можемо її придумати, аби ми говорили про те, що не просто є врожаї, а про те, що селянам стало жити краще, вони стають заможніми.
Ми в цьому році забезпечимо повністю жителів Київської області, жителів міста Києва гречкою. Ми зібрали більше тридцяти п'яти тисяч тонн, картоплею півтора мільйона тонн, овочами п'ятсот тисяч тонн, зерном, цукром виробимо біля двохсот тисяч тонн. До речі, у дві тисячі дев'ятому році, казалось би, ось-ось, працювало на Київщині чотири цукрових заводи, а сьогодні працює одинадцять. Хіба це не диво? Але давайте поговоримо за село. Ми говоримо тільки що за результати роботи.
Так от я ж до того й допитуюся, від цих результатів людям легше стало, краще жити, багатші вони.
Да. Не легше. Я відповідально заявляю, що сьогодні ще тяжко людям. Тому для того, щоб облегшити життя на селі, ми повинні вирішити в комплексі питання. Не тільки створити робочі місця і отримати гарні врожаї, а перш за все, це людина з роботи повинна прийти, і в неї повинна бути і холодна, і гаряча вода. В неї повинно бути житло, повинна бути певна інфраструктура, забезпечити дітей дошкільними навчальними закладами, центрами дитячих та творчих закладів, школи, дороги, освітлення, безпека.
Це мають розглядати місцева влада, державні бюджети. Чия це відповідальність?
Я хотів би сказати, що ми усі, хто проживаємо і хто працюємо, відповідальні за те, в яких умовах ми працюємо і де живемо. У мене були приклади, коли я приїхав в Білоцерківський район, відкриваю школу, а місцеві громадяни запитують, а що ви нам привезли? Я говорю, а як я що привіз? Я ж, ми за дуже короткий час школу побудували. Ви подивіться на стареньку, і це храм науки для ваших дітей. Це зробила держава. А я говорю, що ви хочете від мене, як губернатора? Потрібно от паркани нам полатати, бур'ян викосити. Я говорю, ви мені вибачте, грош ціна. Це якраз і є відповідальність місцевої громади перед тим, як буде розвиватись село.
Невже до вашого приїзду не покосили? Не вірю.
На жаль,
Наскільки важливо, аби місцева влада впоралася з тими завданнями, аби вони не почувалися царьками там в районах, а думали про паркани, про бур'яни і про таке інше.
ви праві, що потрібно розпочинати якраз із місцевого самоврядування, тому що у місцевого самоврядування є не тільки права, а є і відповідальність.
Чому ви мені скажіть раніше не заключали соціальні угоди з тими товаровиробниками або з тими орендаторами, яким люди здавали в оренду землю?
А таке мали б це робити?
А мали би, і сьогодні, ви мені вибачте, я не знайду орендатора, підприємця, з яким би не була заключена угода на селі.
Нам не важко було знайти тему, яка цікава, важлива для всієї України. Ми говорили сьогодні про надзавдання всієї держави і надзавдання Київщини. Я сподіваюся, всі разом впораємось. Дякую за нашу розмову.
Дивіться далі у сільраді.
Ще двадцять років тому у селі Забужжя Немирівського району, що на Вінниччині, вирувало життя. Тут у три зміни працювала найпотужніша на Поділлі швейна фабрика і чотириста п'ятдесят робітників. Село процвітало, мало свій духовий оркестр і футбольну команду. Після закриття фабрики мешканці села змушені виживати лише за рахунок власного господарства.
Дві неприємних речі. Перше, це сільська місцевість сьогодні оголена від будь-якої іншої діяльності, від підприємств, які колись працювали на селі. І побуткомбінати, і на селі працювала споживча кооперація, були заготовачі, були консервні заводи. Все це було такого характеру сільського, районного масштабу, і це була значна частина ну, робочих місць. Сьогодні вся переробка, всі підприємства, ну, ще десь затримались чуть-чуть в райцентрах, а все інше концентрується в обласних і в столиці.
Люди у нас терплячі і працелюбні, та біда в тому, що за роботу у власному господарстві пенсійний стаж законодавством не передбачений, а іншої роботи у селі немає. В Олени Кавун трудовий стаж перервався двадцять років тому, коли закрили фабрику.
Працювала на швейній фабриці швеєю. А зараз, що ж я, тримаю худобу. Оце тільки з цього і живу. сорок літрів дою, по гривні вісімдесят за літру здаю. Оце телятко якесь продам. Оце, оце тільки моє, моя зарплата і моє все. Сім'я в мене ще теж, дочка живе зі мною, з дітьми. Я залишаюся без пенсії, тому що мені тільки п'ятдесят четвертий рік. Де ж та пенсія? п'ятдесят три роки, хто мені ще дасть її? Мені, мабуть, буде пенсія вже п'ятдесят сім років, аж не, не, не раніше. А попробуй доживи до тої пенсії, і за що хоч, як хоч живи.
Така сама ситуація і в її сусідки. Вони з чоловіком теж залишаються без пенсії.
Робив на фабриці спочатку, фабрику закрили, пішов в колгосп, робив в колгоспі, а тепер і колгосп розпався. Тепер вже ніде не робимо, ніде не працюємо, виживаємо за, за счет молока теж, здаємо, тримаємо дві корові. Так і виживаємо.
Працездатне населення фактично позбавлене можливості працювати ще десь, окрім свого господарства. Агрохолдинг, котрий працює на взятих в оренду у селян землях, може запропонувати лише сезонну роботу – місяць на обсапці буряків.
Людям, щоб працювати на себе, треба оформлятися приватними підприємцями, щоб пішло відрахування у пенсійний фонд. Але якщо людина сьогодні тримає одну, дві, три корови, і їм на сьогоднішній день платять по гривні вісімдесят за молоко, а було ще менше, то сьогодні оформити ці документи на підприємця, їздити, звіти здавати і платити відрахування, то їм теж накладно, тому що вони так ледь-ледь кінці з кінцями зводять, а ще такий тягар їм, їм практично не по силу.
До того ж, переважна більшість селян – люди передпенсійного віку. Наскільки ще вистачить сил утримувати господарство, невідомо.
Мені лишилося рік до пенсії, і я бомж без роботи і без зарплати. І оце в мене одна ця корівчина, що це і молоко по рубль шістдесят вісім. І оце ми на це живемо.
Ситуацію можуть покращити, каже Григорій Калетнік, тільки зміни в законодавстві.
Поряд із тим, що ще і законодавство пенсійне продовжило вік, як відповісти людям на питання, де вони мають допрацювати якихось півтора-два роки, щоб отримати пенсію. І з цим вони, маючи можливість у селі займатися сільськогосподарською діяльністю, виробляти сільськогосподарську продукцію, за рахунок якої е, вони годують ще і інші наші, наших громадян і населення. Я не бачу, наприклад, чому вироблена продукція в, на підприємстві юридичній особі для тих людей, які там є найманими працівниками, зараховується до стажу, а людина, яка виростила таку саму продукцію, тільки <laughs> потративши свою працю і використавши свою присадибну ділянку, не може заробити таке саме зарахування.
Аби праця людей, котрі на власних земельних ділянках виробляють сільськогосподарську продукцію, зараховувалась до трудового стажу, незабаром до Верховної Ради буде подано новий, вже підготовлений законопроект.
Дивіться далі у сільраді.
Україні цього року обіцяють урожай картоплі на рівні двадцяти трьох мільйонів тонн. За оцінками експертів Мінагрополітики, порівняно з минулорічними рекордними врожаями, це скромніші показники.
В цьому році дуже великий неврожай картоплі по східній і південній Україні. Вона фактично там відсутня і в домогосподарствах немає що купувати, тому що дуже сильна засуха привела до того, що картоплі у домогосподарствах нема.
Несприятлива погода – це лише частина негараздів. Інша причина – те, що селяни нехтують правилами відбору посадкового матеріалу, використовують суміші сортів і монокультур більше шести років і зловживають хімдобривами. Все це вражає картоплю, знижує її захисні функції і, зрештою, призводить до сортовиродження.
Загроз дуже багато, і вони переслідують картоплю з самого моменту висадження. Тільки рослина піднімається на п'ятнадцять сантиметрів, її вже потрібно обробляти проти хвороб і шкідників.
Василь Шкара – професійний насіннєвод. Він відтворює сорти картоплі, тобто повертає їх до природньої первинності. Щоб захистити картоплю від хвороб, агроном з фахівцями проводить сім обробітків ґрунту під пильним оком лаборантів. Як результат, ось ця картопля. Вона без будь-яких уражень та ушкоджень, а значить, найкраща для посадки. Використовуючи посадковий матеріал, господар повинен візуально знати сорти й не сплутати, а їх в Україні понад сто.
Ідеальна насіннєва картопля повинна бути характерною для свого сорту, щоб були відсутні будь-які хвороби, прояви хвороб і враження шкідниками. Плюс не повинно бути потертості ніякої.
У процесі збирання врожаю картопля сортується. Гнилі бульби викидають, іншим дозволяють вилежатися в полі протягом десяти днів. За цей період у картоплі виявляють хвороби та рани, які потім контролює комп'ютер у сховищі.
Це спеціальні вентилятори, які проганяють воздух і знімають конденсат і виштовхують його на вулицю, щоб не було, ну, лишньої вологи і зверху на контейнерах, на картоплі, щоб не було конденсату, щоб вона не проростала, щоб вона нормально себе почувала.
Відсортована картопля зберігається у спеціальних контейнерах з отворами. Між ними циркулює повітря та захищає їх від прілості і плісняви. А температурний режим дозволяє зберігати у такому стані картоплю аж до посівних. Наступного року цю репродукцію використають у програмі оновлення сортів картоплі для населення. Її цього року започаткували в Мінагрополітиці. В її рамках у селянських господарствах популяризуватимуть відтворені сорти з тим, аби у найближчі роки люди мали кращі врожаї.